Усім привіт! Сьогодні буде огляд на такий літак. Лего літак від компанії Banbao. Та що бачите, та ви можете бачити, тут замість дядечок обичних карлики. Ну, це можна і в плюс, і в мінус. Ну, віднести, бо плюс оригінальність, мінус це карлики. І вони маленькі та погана рухомість та дуже широкі. Ну, бачите збірку. Ось ззаду. Та тут, знаєте, типу такі 3D принти. Ну, бачите, тут надпис "Поліція", вона трішки об'ємна. І це дуже круто. Зараз покажу інструкцію. Інструкція від нього велика. Ось. Більше, ніж коробка. І це якось странно. Ну, зрозуміло, що така скошена. Бо більше, ніж коробка. Так, хай коробка тут їдь. Ну, ось інструкція. Вона зручна, бо великим все намальовано. Та ззаду видно всю серію. Ех, згадалися десь 20-19 років, що коли купляли і всі Лего робили з такими інструкціями, і де показувалися всі набори серії. А зараз такого немає. А жалко. Ну ось, бачите, поліцейський участок, карлики одні. Кажу, я не проти карликів, мені просто смішно, що такі Лего карлики. Ну, перейдемо до огляду самого літака. Ось літак. Та бачите, він катається. Та один з мінусів, вже деталі випадають. Не хочуть тут, ось тут держатись. Також незвичайні вінти. Ось бачите. Та взагалі сам літак незвичайний. Та бачите, яка кабіна монолітна. Відчиняємо. Та такий карлік. Смішний такий. А ну-ка подивимося його рухомість. Так, руки. Голова. Бачите, який. Жалко, що не відкривається до кінця. Та тут крутиться. Маленька рухомість. Ну, але по правді, яка рухомість для нього потрібна? Це ж ігровий набор, що просто так стоїть, сидить, І керує літаком. Там ще були пушки такі, але я їх вже загубив в ящику. Да, я молодець. Тут є наклейки та мінус, вони на дві деталі. І тому, коли будете розбирати, воно прийдеться наклейки ці викидати. Та ще тут досить так багато незвичайних деталей. Наприклад, таку. Ой. Ось бачите, ці балони, чи що, воно випадає. Все. Ну, деталі нові це, бачите, така решетка незвичайна. Таке. Так, ще що? Такі. Такі. Ще де. Ну, багато незвичайних деталей. А літак сам досить таки крепкий та прикольний. Та бачите, тут є лебедка. Ай, відв'язалося. Та ще мінус, вірьовка не хоче держати зав'язаною. Ну, бачите, тут технік. Цей. Ай, забув. Шестеренка. Так. І може вірьовку відв'язувати. Бачите, всередині ось, але воно не відв'язується. Та ще один мінус. Да, одні мінуси. Але це не означає, що набор поганий. Він крутий. Мені він дуже подобається. Ну і ще головний мінус. Головний мінус в тому, що деталі тут трішки більші. От дивитесь. Ось взяв пластину. Якщо воно ставиться нормально, це, наприклад, фігурка. Ось це ставиться нормально. А якщо, наприклад, візьмемо обичну деталь, причепимо. Давайте я так. Бачите, тут є це зазор. І це дуже погано через те, що деталі не об'єднуються з іншими. Ну, як об'єднуються, але виходять зазори, тому не зовсім прочна конструкція, і це жалко за це. Та ще вони трішки більші, ніж обичні деталі. Ну, а так то це все, що я хотів сказати про літак. Так, цей літак від Бамбао. Чи рекомендую я його купляти? Якщо вам хочеться погратись, або хочете просто таку круту модель літака на полку, з радістю купляйте. Але якщо вам потрібні деталі, то якщо вам все одно те, що будуть зазори, то можете купляти сміло. Ну, це все, що я хотів сказати про нього.
Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал та зустрінемося іншим разом.